Вже декілька зим підряд на Одещині ми зимуємо взагалі без снігу. Тільки уявіть, Різдво, Новий рік, хочеться цього сніжного вайбу, а у нас плюс п'ятнадцять, сонце шпарить і ми ходимо вдягнені по весняному. Це я приїхала за гранатовими саджанцями для свого гранатового саду, бо у нас в Одеській області зараз всі масово вирощують екзотику. У мене на городі спокійно собі плететься маракуя, ростуть банани, інжир, хурма, ківі і багато чого цікавого. Постійно читаю статті метеорологів, так от до дві тисячі п'ятдесятого року клімат в Україні буде зазнавати просто шалених змін, зокрема на Одещині. Тобто в південних регіонах може бути таке, що ми взагалі снігу не побачимо. Я як садівник заявляю, що вже клімат наближений тут, де я живу, до субтропічного, до середземноморського, тобто такий, як в Туреччині. У нас тут в місті Акерман люди масово почали займатися екзотичними рослинами, висаджують гранати у себе на городах, тому що для цих рослин тут просто ідеальні кліматичні умови в той момент, коли груші, яблука, сливи починають рости все гірше і гірше. У мене в саду дуже багато гранатів, які плодоносять, дають шалені врожаї, але я зараз висаджую ще. Ця партія приїхала дванадцять гранатів. Потім я буду замовляти по десять, по дванадцять штучок і поступово їх висаджувати, тому що за день нереально все встигнути і не хочеться, щоб рослинки пропали. Тому загалом я буду купляти десь до п'ятдесяти саджанців. Якщо цікаво подивитися весь процес, залишайтеся, я якраз мрію про двісті тисяч підписників.